Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Закликаю вас приєднуватися до нашого каналу, ставити свої уподобайки, дискутувати під нашими відео, пропонувати нам теми для майбутніх розмов. Це цікаво. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про ще одну гарячу точку на планеті Земля. Ну, ясна річ, що увага всього світу прикута до розвитку ситуації на Курщині, де ЗСУ проводять дуже успішну операцію, але тим не менше на Близькому Сході тліє конфлікт і, власне кажучи, світ очікує нарешті обіцяного удару, відплатного удару Ірану по Ізраїлю. Коли минулого місяця Ізраїль знищив у Тегерані лідера Хамас Ісмаїла Ханію, то пообіцяв безпрецедентну атаку на Ізраїль. І, власне кажучи, про це ми будемо говорити сьогодні з директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю, вітаю, добрий день, вітаю вас.
Сьогодні вночі з'явилося повідомлення на іранських ресурсах, таке дуже загадкове, яке буцімто мало би означати час відплатного удару. А взагалі ця інтрига, наскільки довго Тегеран зберігатиме, власне кажучи, її, і чи взагалі існує можливість відплатного удару, і чи є чинники, які би могли його зупинити?
Ну, і ви маєте на увазі годинник, який з'явився, да?
Так, так.
Ну, бачите, це ж психологічна війна, і іранці ведуть її доволі успішно, тобто тримаючи Ізраїль і Сполучені Штати Америки вже майже 10 днів, а то й більше в стані такої напруги. І питання, коли і як Іран завдасть удару, справді залишається актуальним і абсолютно незрозуміло, чи буде цей удар в цілому. А чому я так кажу? Тому що, з одного боку, червоні лінії вже пройдені. Ми знаємо про те, що обидві країни наносили удари, ракетні удари по їхніх територіях. Це було в квітні місяці, тобто вже немає цього елемента І обидві країни приблизно знають, власне, на що розраховувати. Вже тоді, в квітні місяці, після вже удару, я казав про те, що іранці, вони як мінімум не будуть повторювати лінійно в разі необхідності події квітневі. Вони зробили певні висновки, і, очевидно, для них важливо тримати от таку напругу, тримати інтригу. І паралельно з цим Іран хоче досягти максимальної міжнародної легітимності такого. І ми бачимо зусилля, які вони докладають, вони зустрічаються в конференції Організації Ісламської конференції, вони ведуть переговори з різними арабськими країнами, вони ведуть переговори з Китаєм, з Росією. Тобто для того, щоб формувати, як мінімум, якщо не коаліцію, то принаймні пул країн, які готові їх підтримати на вищому рівні. Тому зараз ситуація така, щоб вони підвісили, як кажуть, на гачок ізраїльтян і разом з ними американці, оскільки американці також зобов'язалися захищати Ізраїль, і грають на, можна сказати, на нервах. Паралельно з цим продовжується війна малої інтенсивності на півночі Ізраїля з боку Хезболли, у яких є свій порядок денний, але паралельно з цим вони доєдналися до закликів Ірану завдати удару відповідь. Тобто тут також варто розглядати, чи є ці дії Хезболли теперішні, є частиною, мовно кажучи, реакції на війну в Газі і продовження війни в Газі, так як вони анонсували, і так само, коли ми говоримо про хуситів, чи це вже елемент нового плану, який реалізовується корпусом вартових ісламської революції разом з командуванням Хезболли по нанесенню стратегічної поразки Ізраїлю. Відповіді насправді немає. Паралельно з цим, давайте не будемо забувати, що існує ще один процес. Ми згадували Ісмаїлу Ханію, він лідер, керівник політичного бюро Хамасу, Ісламського руху опору. Це палестинська організація, яка діяла переважно або контролювала територію сектора Гази, але вона діє і території Західного берегу, хоча там не настільки вільно. І ця організація веде переговори з ізраїльтянами при посередництві Сполучених Штатів Америки, Катара і Єгипту про припинення війни в Газі. І ми знаємо, наскільки складні ці переговори, ми знаємо, наскільки важко вони йдуть, і наскільки обидві сторони, і ізраїльська, і хамасівська, намагаються виторгувати для себе максимально кращі умови. Але все це варто розглядати в комплексі. Тобто, якщо переговори проваляться і результат буде негативний, то, скоріше за все, удар буде нанесений. Якщо переговори не проваляться, то тут уже є варіанти. Тобто тоді Іран, як мінімум, має замислитися над тим, що він хоче досягти. Ну, принаймні, остання заява Пезешкіана і інших керівників Ірану свідчать про те, що вони залишають за собою право на відповідь, але при цьому вони не хочуть перешкоджати укладанню угоди про припинення війни в Газі.
Я, власне, хотів сказати, що поки Іран тримає весь світ в напрузі, новий лідер Хамасу Сінвар заявив про готовність до переговорів. Але і в ізраїльтян є труднощі, тобто самого Нетаньягу є труднощі у спілкуванні з власним урядом. Проти переговорів виступає ультраправе крило. Як в такій ситуації діяти Бібі?
Діяти Бібі?
Так.
Ну, Бібі діє так, як він діє. Тобто, власне, ви думаєте, що він хоче підписати угоду про припинення війни в Газі, а його тримають за руки? Він сам не хоче. Він так само волів би повної стопроцентної перемоги. І вже військові його відмовляють. Той же Галант, міністр оборони, каже, що ну куди, там без варіантів, ми не зможемо цього вирішити, ми не можемо розірватися на два фронти. Але Бібі продовжує гнути свою лінію. Але ключовим же є не Газа, ключовим же є питання палестинської державності. І в даному випадку від початку свого першого приходу до влади в 96-му році Беньямін Нетаньягу зробив все для того, щоб підірвати мирний процес. І робив впродовж своєї політичної кар'єри все для того, щоб цей мирний процес зупинився. І для дискредитації палестинської влади, і для руйнування довіри, і багато чого іншого. Ну, а ви вже згадали про право радикалів, право екстремістів, ну, по суті, шизоїдні групи, релігійні сіоністи, які, власне, яких очолює групу, яких очолює і два дуже Бен-Гвір і Ітамар, вилетів з голови, ладно, згадаю, вони якраз прагнуть повного контролю над Західним берегом. І вони контролюють уряд і контролюють коаліцію. Тобто практично вихід їх з коаліції означає розвал уряду. І вони це чудово розуміють. І тому тут просто і Бібі, очевидно, перебуває в стані, коли він не може самостійно, одноосібно діяти. Ну і, власне, в значній мірі це відповідає його внутрішньому світу, внутрішнім уявленням про те, як має завершитися конфлікт, і як має бути взагалі вирішено палестинське питання. Тобто, на думку Беньяміна Нетаньягу, воно має бути знято з порядку.
Давайте ближче до нашої ситуації, ну, точніше, про стосунки Росії та Ірану. Росія відверто вписалася за Іран, вона перекинула туди комплекси «Іскандер», але це було ще до Курської наступальної операції ЗСУ. Як діятиме Путін зараз в нових умовах?
Ну, от в цих умовах, відверто кажучи, якби там почалася войнушка, то це було б непогано для нас. Тому що тоді ресурси Ірану були б задіяні в цій войнушці, і вони б точно не перекинули свої ракети до Росії. А так є загроза того, що Іран зможе перекинути до Росії озброєння, ракети там малої дальності, малої середньої дальності, які, ну, становлять загрозу для нас доволі серйозно. Ми бачимо, що от Київ щодня обстрілюється, ну, практично щодня обстрілюється північно-корейськими ракетами. Да? Тобто можна собі уявити, що іранські ракети, вони так само становили серйозну загрозу для нашого міста, і балістику відбивати, як ви розумієте, набагато складніше.
Пане Ігоре, буквально хвилина лишилася до завершення. Я побачив певні паралелі між ідеологією Ірану і путінізмом. Тобто вони сповідують принцип оточеної фортеці, нагнітають всередині своїх країн, власне, такі настрої. Але ми знаємо, що і Іран, і Росія мають імперську історію. Чи це поєднує, власне, оці дві ідеології?
Ну, імперська історія їх роз'єднує, тому що Росія і Іран якраз впродовж тривалого часу воювали між собою. А Росія в ХХ сторіччі два рази окуповувала Іран. Так що в даному випадку це <laughs> не та історія. А щодо фортеці і все інше, да, без сумніву, вони схожі. І я б назвав би взагалі іранську ідеологію, це така версія 2.0 комуністичної партії Радянського Союзу. Тобто щось на кшталт такого, де там все, в принципі, Ленін, Маркс і Енгельс замінений Аллахом і все інше. А всіх інших аспектах воно дуже схоже.
Я дякую вам за ґрунтовні відповіді. Нагадаю, це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Нагадаю також, що нашу розмову ви зможете переглянути на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати наші маркери подій ви можете щоденно на хвилях FM Галичина по буднях о 9:15, 16:15 та 17:15. Будьте з нами.